Менше бюрократії, більше людяності.
Використовувати саме такий підхід у роботі з військовими та членами їх сімей В О міського голови Чернігова доручив керівникам та керівницям підрозділів і підприємств під час наради в муніципалітеті. Ломако додав, що до вирішення таких питань потрібно підходити не шаблонно, а вивчати кожне, враховуючи нюанси. Всі структури міста зобов'язані виявляти повагу у всьому, що стосується захисників, захисниць і їхніх близьких. Це, за його словами, про справедливість. Вони платять своїм життям і здоров'ям, щоб ми жили на своїй землі.
Повага максимальна і стати в положення, піти назустріч ветеранам, родинам загиблих і родинам тим, де служать захисники.
Під час наради обговорили й реабілітацію військових. Місто працює над збільшенням потужності відділення на базі міської лікарні номер три. Кошти з бюджету вже виділені, закінчується етап проєктування.
Проектування завершено, воно проходить певні інституції щодо затвердження, погодження з різними відповідними структурами. Ну, чекаємо, що найближчим часом ми вже отримаємо готовий проєкт і зможемо розпочинати роботу за цим проєктом.
Далі почнуться ремонтні роботи і закупівля необхідного медичного обладнання. До міських лікарень також збільшується кількість звернень від населення. Проте ситуація штатна й очікувана, зазначив Владислав Кухар.
Нічого такого, щоб не відповідало сезонному підйому, тобто завершилась картопля, тепер всі почали лікувати хронічні захворювання. Тобто все в межах того, що ми очікуємо кожного року.
На осінь традиційно очікується ріст вірусних захворювань, включно з ковідом.